Вправа номер 10, п'ятий пункт. Розгляньте графік швидкості руху тіла, рисунок 4, і дізнайтесь: а. Як рухалось тіло; б. Якою була швидкість руху тіла на кожній ділянці; в. Який шлях подолало тіло. Побудуйте графік шляху цього тіла. Ну що ж, давайте подивимося на це завдання. Я переніс цей графік. Тут у нас показано, що тіло перше видно, що змінювало свою швидкість, і спочатку воно рухалось від нуля до якогось часу з однією швидкістю, потім її змінювало. Для того, щоб правильно дати відповідь на це запитання, тут нам треба ще поставити проміжні цифри. Якщо у нас тут 0, а тут 4, то між ними буде 2 секунди, потім 4, 6, 8, ну а тут у нас 10 секунд. Аналогічно внизу мені знадобиться потім графік шляху цього тіла побудувати. Тобто я тут також пишу 2, 4, 6, 8, 10. Ну а зараз записуємо тоді, як рухалось тіло. Пишемо А. Рух тіла складається з трьох ділянок. Ну і далі пишемо Б. Нас запитують, якою була швидкість руху тіла на кожній ділянці. Пишемо тоді В перше дорівнює. Дивимося, з графіку видно, що В перше в нас дорівнює 15 метрів за секунду. Далі В друге на другій ділянці. Швидкість у нас дорівнювала, видно, 5 метрів за секунду. Ну і В третє у нас дорівнює нулю. Видно, що тіло тут не мало ніякої швидкості. Швидкість дорівнює нулю. Добре. Який шлях подолало тіло? Нам треба знайти, який загальний шлях подолало тіло. Ну що ж, давайте думати, як це зробити. Можна зробити це графічно. Так як шлях у нас площа фігури під графіком, то оце у нас буде L1 під цим графіком, під цим графіком L2, ну а під цим дорівнює нулю, тому що швидкість у нас дорівнює нулю, і звідси у нас шлях дорівнює нулю. Можна так робити. Ну, будь ласка, давайте, наприклад, ми тоді позначимо, що ось тут у нас, я візьму лінійку, підпишемо, що це у нас буде L1, це у нас буде L2. Ну, а зараз давайте ми додатково заштрихуємо, щоб було зрозуміло, де у нас цей прямокутник, про який йдеться.
А зараз штрихуємо. Так. Ну, а тепер давайте ми заштрихуємо другий етап. Є. Ось наші два етапи, там, де можна знайти шлях. Отже, ми пишемо тоді, що В. Загальний шлях L буде дорівнювати L1 плюс L2 плюс L3. Для того, щоб знайти L1, ми дивимося на графік, це площа прямокутника. L1 буде дорівнювати. Треба одну сторону помножити на іншу сторону. Одна сторона у нас 15 метрів за секунду, то ми пишемо 15 метрів за секунду, що множиться. А оця відстань у нас від 0 до 2 секунди за 2 секунди пишемо, помножити на 2 секунди. Секунди у нас скорочуються, і вийде 15 на 2, це буде 30 метрів. Дуже добре. L2 пишемо дорівнює. Тоді аналогічно ось наша площа прямокутника. Щоб її знайти, треба висоту помножити на ширину, наприклад. У даному випадку 5 метрів за секунду, це одна сторона, а ця сторона буде від 2 до 6 4 секунди. То ми пишемо, це дорівнює 5 метрів за секунду помножити, а тривало це від 2 до 6 на 4 секунди. Отже, секунди у нас скорочуються, 5 на 4 це буде 20 метрів. Є. Ну, а L3 у нас дорівнює 0. Справа в тому, що швидкість у нас дорівнює 0. Добре, нас запитують, який загальний шлях. Отже, пишемо тоді, що L дорівнює. Замість L1 ми підставляємо 30 метрів, плюс L2 у нас дорівнює 20 метрів, ну і L3 у нас дорівнює 0. І це дорівнює 30 плюс 20, всього 50 метрів. Є. А зараз нам треба побудувати графік шляху цього тіла. Як його побудувати? Я вже підготував вісь іксів, тут у мене є вже від 0 до 12 секунд. І зараз нам треба побудувати, що на початку зрозуміло, що тіло ще нічого не пройшло, і перші 2 секунди воно рухалося з швидкістю 15 метрів за секунду, пройде 30 метрів. Тут нам необхідно поставити десь цифри. Які цифри? Якщо я тут поставлю 10, мені не вистачить всього місця, тому я поставлю ось тут у нас 20 метрів. Значить, тут у мене буде 40, ну а ось тут буде 60. Між ними ставимо, це буде 10, 20, потім іде 30, 40, ну а ось тут ми ставимо 50. А тепер ставимо точки, де було тіло. На початку тіло нічого не пройшло, тобто ми маємо почати з точки 0. Далі, в кінці другої секунди у нас тіло пройде 30 метрів. Ми ставимо ось тут точку. Ну і потім від другої до шостої, то в кінці шостої секунди тіло має пройти ще 20 метрів або всього пройде 50 метрів. Ось тут ми ставимо точку. Так. Ну і в кінці десятої секунди тіло нічого не пройде, залишиться на тому самому шляху на 50 метрів. Тобто тут ми ставимо ще одну точку. Є. Точки ми поставили. Ну а зараз давайте ми будемо рисувати графік. Отже, я вибрав колір, візьму дві точки, ну і будемо проводити. Ось у нас перша точка. Раз. Тепер друга точка, друга лінія. Це від другої до шостої, це другий етап. Так. Ну і останній етап. Це коли тіло не рухалось, це з шостої по 10-ту секунду. Є. Підписуємо їх. Отже, це буде перший етап, це буде другий етап, ну а це буде третій етап. Ну що ж, ось така задача. Коли будуєте ці графіки, будьте обережні. Я навіть тут не розрахував, думав, у мене буде трохи більший масштаб, але не вистачило мені місця. Ну що ж, ось така задача на графіки руху тіла. Коли ви їх виконуєте, будьте дуже обережні і акуратно рисуйте ці графіки. На цьому вправу завершено.